Хочу вам показати, як регулюються китайські пили. Там нічого тяжкого немає, але все одно потрібно деякі ази знати для того, щоб її відрегулювати. Плюс-мінус регулювання в них відбувається однаково, всіх китайців. У мене це Дніпро М. Досить непогана пилка. Дивіться, у нас є три винта: Т, L і H. Винт Т — це для користувача. Тобто нас з вами, щоб ми могли спокійно, десь якщо немає холостого обороту, підкрутити. Наприклад, коли там падає холостий, глохне, от ми можемо тут підкрутити. Або скрутити, коли високі обороти і крутиться цепок, коли ми пускаємо ручку газу. Да, ось він сюди. Але як ми перший або другий раз крутимо, то краще відкривати фільтр, кришку фільтра знімати і робити регулювання звідси. От я думаю, що вам зараз буде видно. Або буде, да, має бути видно вам. Ось о, цей винт, який нам потрібен. Це дросель, виходить. Коли ми закручуємо, ми даємо більше газу. Получається, упор більше і газу більше. Тобто починає крутитися цепок. Коли ми відкручуємо, ми зменшуємо. Ось тут видно конус, і по цьому конусу цей дросель ходить. Це те саме, що ми ось ручкою газу даємо. Тобто це ми саме звичайне, що регулюємо. Нижче тут є ще дві чорних таких, ліве і праве. Це вже регулювання самого карбюратора. Ось тут у нас отвори, але краще, якщо ми там перший раз, щоб не помилитися і попасти в той отвір, який нам потрібно, ми можемо зняти карбюратор, кришку карбюратора воздушного цього фільтра і дивитися і регулювати. За що він відповідає, цей болт L? Відповідає за холостий ход, за збагачення топлива холостого ходу. Коли ми не даємо газу, то на збагачення палива. H відповідає за збагачення палива на високих оборотах. От якщо у вас було таке, коли ви підгазовуєте і вона глохне, давиться, починає давитися і глохне, от треба крутити H. Якщо на L так само, наприклад, ми газуємо, і вона починає там або на високих оборотах ми пустили газ, і вона далі на високих оборотах крутиться, але в нас тут він посередині стоїть, він виставлений, питань до нього немає, але все одно у нас тут проблема, бо він цепок все одно крутиться і не зупиняється. Ми можемо проти часової відкрутити, щоб зменшити більше кислороду, менше пального, і менше буде крутитися. Як відбувається регулювання, щоб багато вам там не розказувати. Закручуємо за часовою стрілкою, я вже просто відрегулював. Закручуємо за часовою стрілкою обидва нижніх L і H, закрутили. І відкручуємо їх. L відкручуємо на 1,5 оберта, не більше. H відкручуємо на 1,75 оберта. І потім T ми ставимо десь плюс-мінус посередині конуса. І пробуємо заводити. Після того, як ми там виставили, будемо пробувати заводити. Я ще там сьогодні не заводив, зараз подивимося, як вона заведеться.
Ну, як бачите, пилка працює, питань до неї немає, холості обороти тримає, і вони невисокі і не маленькі. Обов'язково регулювання відбувається тільки на холодну. Тільки на холодну. Коли ще ви не заводили, тільки прийшли, взяли її в руки і пробуєте налаштувати. На гарячу не потрібно. Якщо ви вже там на гарячу надюргали або там заводили пару раз, хай вона встигне, і починаємо регулювати. Робити регулювання отак.